дев'яносто відсотків спеціалістів з масажу бояться, прямо їм дуже страшно запускати рекламу. І знаєте, в чому проблема? Насправді в нашій сфері реклама окуповується просто неймовірно, просто фантастично. Інші бізнеси просто заздрять насправді сфері послуг, сфері масажу. Чому? Друзі, просто подумайте трошечки головою, все дуже просто. Ви платите, наприклад, таргетовану рекламу. У вас клієнт може коштувати, я не знаю, чотириста, шістсот, да хай вісімсот гривень. І у вас сеанс, наприклад, коштує та ті ж самі вісімсот. Ви в нуль навіть один раз попрацюєте, в нуль, все одно. Але людина потім до вас приходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки вона вам принесе потім коштів? Да, у нас там є витрати, да, у нас є це все. Але це неймовірно окуповується. Це просто фантастично окуповується. Тому, якщо ви почнете розуміти, що складати гроші в рекламу це не страшно, що це не витрати, а це інвестиція, повірте, я вам гарантую, ви неймовірно виростете в, за дуже короткий термін часу.